Вітаю вас, дітки! На минулому занятті ми з вами говорили про користь овочів, ягід та фруктів. І саме тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною сконструювати з паперу яблуко. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей та ножиці. Вам потрібно нарізати 4 смужки розміром 2,5 на 30 см. Потім ці смужки потрібно скласти посерединці, так як я вам показую на відео. Серединку смужки змащуємо клеєм і так з кожною смужкою наклеюємо їх одна на одну. І ось у нас вийшла ось така фігура, схожа на сонечко. Тепер ми змащуємо кожен кінець нашого так званого сонечка клеєм і будемо склеювати їх разом. Ось яка у нас вийшла така гарна кулька. Потім ми переходимо з вами до листочків. Попросіть допомоги у ваших батьків, щоб вони вам намалювали, а ви виріжете. І останній етап в нашому конструюванні – це хвостик яблучка, на якому воно тримається на гілочці. Ось такі гарні, яскраві та об'ємні яблучка у нас вийшли.